Доброго дня, тільці! Вітаю вас! Ретроградна Венера із 2 березня по 13 квітня мандрує із вашого 12 в 11 сектор карти. Зважайте, тельці, що Венера як планета в цей час найбільш віддалена від сонечка. Ми у наших внутрішніх цінностях, переконаннях і обставинах аналогічно, максимально дистанційовані в цей період від зовнішніх чинників, соціальних обумовленостей і вимог інших людей. Цей час може повертати нас раз за разом до питань нашої зовнішності. Ось тут кардинальні переміни. Перше відвідування косметологів, пластичних хірургів або ж тих спеціалістів, до яких ми не зверталися, не рекомендується категорично. Звісно, цей досвід можна спробувати на собі, але важливо мати фінанси, а також мати моральну стійкість, впоратись із тим усім, що фактично ви можете по такій ретро-Венері у своїх персональних видозмінах створити. Також звертаємо увагу, тельці, що ваша управительниця дає таке от прискіпливе ретроградне око і до фінансів. Все, що витрачається наразі на ті речі, якими ми користуватися не будемо, що нам не цікавим стане, не потрібним або ж не підійде по розміру. Тому, якщо ви купуєте щось на око, то ось тут от принаймні поміряйте, навіть якщо ви впевнені 100%, що ця річ вам підійде, або ви купуєте її близьким людям на їх запити, також бажаєте ось або такий подарунок зробити, або ж знаєте зі 100% впевненістю, що це їм личить. То ось тут ретроградна Венера може створити такі обставини, в яких і такий одяг нам не пасує, наприклад, і той предмет, який ми купили, в результаті буде мати функціонал, який для нас незручний, чи ж згубити ми навіть можемо нашу покупку, оскільки не забуваємо, тельці, ще й ретроградний Меркурій поспішає на допомогу ретроградній Венері у березні місяці, тому будьте уважні і обережні. Будь-які довготривалі фінансові такі співпрацювання, інвестиції, також наш запал на те, щоб організувати, придбати, доправити і змінити щось, наприклад, в інтер'єрі, може призвести до того, що покупка або ж буде стояти тривалий час і невідомо, куди її просто розмістити у нашій оселі, або ж будуть якісь нюанси і затримки із доставкою, чи ж колір інший, або ж використовується вона, але в принципі можна було обійтися і коштує в результаті стільки, що нам сама думка про те, скільки ми витратили, раз за разом не дає спокою, то ось тут також, тельці, ми можемо мати ще й справу із поверненнями. Чи ж то ми повертаємо, оскільки плани змінилися, чи щось не підійшло, тому всі чеки, гарантії зберігаємо. Крім того, Пильнуємо, щоб вони були коректно заповнені. А от стосовно роботи із клієнтами, також маємо на увазі, що клієнти можуть до нас повертатися, будь-які такі обмінні операції активні на ось цей от ретроградний період, зокрема, а також, щоб про нас не склалася думка як про таких продавців, які ініціюють продаж тих чи інших товарів в розріз бажанням клієнта. Тому рекомендую вам не наполягати занадто на тих покупках, які через декілька годин навіть можуть виявитися абсолютно непотрібними вашому покупцю, і він буде мчати із скаргою, аби доповісти керівництву про те, що ви якимось чином зацікавлені в тому, щоб річ йому продати. Так ось, тельці, зважаємо також і на стосунки, на фінансову співпрацю в контексті позичених коштів. Ось тут по ретро Венері рекомендується кошти віддавати, розраховуватись по боргам. Однак категорично відмовляємося від того, аби наживати собі нові борги. Ось тут маємо на увазі, що або ж ми будемо віддавати їх довше, або ж на інших зовсім умовах, чи це буде складніше за будь-яких непередбачуваних обставин, тому, тельці, майте на увазі. Також фінансові ініціативи, які стосуються нових знайомств, нових людей, того, з чим ми ще справу не мали, куди не їздили, де не відпочивали, наприклад. Також, можливо, якась певна пропозиція знаходить відгук тільки у наших знайомих, а ми до цього ще не докладали зусиль, і отут для нас зовсім іншими фарбами ця фінансова співпраця, також робочий процес, будь-якого роду взаємодія може бути розмальована, і кошти не ті, і умови незручні, і графіки, щось приховується також, не доплачується, тому, тельці, аналізуємо попередньо. В особистих стосунках звертаємо увагу на будь-яку активність, рішучість, самостійність, в першу чергу на основі квадратури між Венерою по Овну у вашому 12 секторі, а також між Марсом у вашому третьому секторі. Ось тут неспіврозмірність рішучості, сміливості, особливо жінок, а також підходів до діла, коли не враховуються обставини і не хочеться миритися із тією ситуацією, яка складається, може нашкодити нам у подружньому житті, у будь-якому взаєморозумінні, а також у можливості домовитись. Також, тельці, підкреслюю ще й на нашій імпульсивності. Все, в чому ми не маємо можливості обдумати ситуацію, поспішаємо із витратами, наприклад, із прийняттям важливих рішень, також із нашою наполегливістю і настирливістю буквально.
Ось тут, тельці, зважаємо, що в 12-му секторі нашої карти ми можемо тут бачити великий такий пласт роботи, який здолаємо, однак, аби це не нашкодило нашим особистим стосункам і в тому числі нашому здоров'ю. Ось тут буквально така от робота, яка передбачає постійний графік 24/7 і нашу і зацікавленість, і змотивованість, однак енергія наша витрачається і ми не знаємо, звідки її набрати, то ось тут ми можемо отримати звісточки і стосовно стану здоров'я, і активізації хронічних станів, потреби відключатися в примусових обставинах, оскільки самотужки не можемо проаналізувати той момент, коли вже все нам потрібно взяти паузу. Тому, тельці, зважаємо, потреба зосереджуватися на своїх внутрішніх переживаннях, також на можливостях взаємодії із людьми, які можуть нам допомогти, наприклад. Це можуть бути друзі, наші знайомі, попередні домовленості, справи, цілі і плани. Ось тут, тельці, особливий акцент у березні місяці на нашій рішучості, самостійності і імпульсивності, яка саме і є ось тією важливою рискою, яку варто не переступати все ж таки. А ось у квітні, з 27 березня, точніше, ми повертаємося до важливих справ і підтримки друзів, знайомих, можливо, якихось незавершених домовленостей, також співпраці стосовно наших мрій, планів сімейних, можливо, приємних подій, все, що нас надихає, все, що нас наповнює, а також в чому ми відчуваємо цінність і глибину момента. Тут і фінанси можуть бути на основі вже на попередньо напрацьованої такої події, наприклад, або ж якогось прикладного характеру зайнятості. Можливо, ми завершуємо ремонт, можливо, ми зараз тісно співпрацюємо із спеціалістами, займаємося спадщиною, здоров'ям, займаємося дистанційним характером зобов'язань стосовно когось. То ось тут от з 27 березня ми маємо певні важливі відголоски. Ось тут ми повертаємося або до фінансування, або до тих людей, з якими співпрацювали, чи для кого ми, наприклад, це все здійснювали. Також наші домашні, наші стосунки, в яких ми знаходимо нові цінності. Виявляється, що перебуваючи на самоті або у від'їзді, у відрядженні, наприклад, або ж заклопотані своєю власною роботою і своєю ініціативністю і безкомпромісністю, ми просто не зважали на ті обставини, які, виявляється, є важливішими. Ось тут, от, по перебуванню Венери у Рибках в 11 секторі, тельці, усіляко підкреслю вам потребу розібратися із вашими внутрішніми переконаннями. Також, можливо, поговорити із собою по душам, відновити віру у спілкування, також віру в тих людей, які вас підтримують, видозмінити, можливо, контекст взаємин, Також цілі плани підкоригувати, ось тут можуть з'явитися зовсім нові підходи, зовсім нові результати. Також у професійній діяльності на нових засадах ви взаємодієте. Це можуть бути приємні, при тому фінансово події. Те, що дає дохід, дає заробіток, усіляко покращує вашу домашню навіть ситуацію. Такі звісточки важливі, які вами тепер цінуються по-іншому. Ми по такій ретро-Венері робимо значні кроки, можливо, невидимі іншим. Ми самостійно, заглиблено працюємо. Ми дійсно занурюємося в певну ситуацію, віддаємося їй на 100%. Крім того, у нас тут може бути декілька роззосереджених видів зайнятості, також контакту із людьми, кому ми що винні, нам скрізь треба встигнути, і багато самостійної також роботи нами може бути зроблено за березень, оскільки тут, крім ретро Меркурія, ще й не забуваємо два затемнення тельці, тож встигнемо і те, на що зараз не сподіваємося і не віримо, в принципі. А ось, повертаючись вже з 27 числа в 11 сектор вашої карти, Венера дає нам певне натхнення, дає нам такі приємні поїздки, зустрічі, предмети розмови, покупки, можливо, все те, на що ми заробили кошти, наприклад, або про що дізналися, що сформували, куди ми їздили і на основі чого ми тепер певні рішення свої власні виносимо. Що тепер є предметом нашого інтересу і наше уподобання, що ми можемо профінансувати, які важливі розмови тут можуть бути, також страхи залежності і певні, можливо, тяжби. Все те, що завершується, оскільки ми багато і плідно працювали над певним судовим процесом. Ось тут от тельці не рекомендується починати судові тяжби і все, що передбачає можливість відстояти свої права, оскільки дуже ймовірно, ваша ретроградна управительниця саме ось тим своїм таким ретроградним оком буде під таким кутом дивитися, що ситуація обернеться в мінус виключно для вас, якщо ви ініціатор такої тяжби. Також звертаємо увагу тут ще й на будь-яких важливих документах. Можливо, ми повертаємося до закріплення ситуації на документальному соціальному рівні у вигляді можливості бути присутніми на якійсь події, мати на те дозвіл, посвідку, посвідчення, наприклад, бути залученими до певної організації, до певної співпраці, а також мати право на ту важливу мрію. Тут і наші такі внутрішні інтереси живуть, і наші доходи, і в тому числі можливість ситуацію обернути на краще для себе, попрацювавши напередодні, однак повернувшись до До того, а що нам в контексті всього здійсненого за цей ретроградний період все ж таки важливо. Оскільки, не забуваємо, тельці, Венера тут ретроградна в 11 секторі, і тут же вона розвертається у директ. Вона приносить нам нове рішення, нових людей, нову можливість обхідного шляху, також нове цікаве знайомство, можливо, покупку, наприклад, а також увагу до нашої особи. Тельці, варто підкреслити, що за час ретроградної березневої Венери, її проходження нашим 12-м сектором, ми можемо мати значну частку особистої роботи на значній відстані. Багато пересилань, відправлень, дистанційний формат роботи навчання, поїздки і керування процесами на значній відстані. Також тут і здоров'я наше може про себе нагадати, і нам необхідні регулярні поїздки до лікаря, або ж ми знаходимося у пошуку такого спеціаліста, чи ж будь-які важливі ситуації, пов'язані з стабілізацією стану нашого здоров'я. Покупка ліків, яких немає в наявності, наприклад, також документи затримуються, або ж нам не подобається, наприклад, те місце, де ми наразі проходимо лікування, чи ж той спеціаліст, до кого звернулися, і осмислюємо ми наразі затрати на наше здоров'я зовсім по-іншому. Крім того, будь-які покупки, будь-які предмети інтересу, якими ми себе оточуємо, можуть бути задорогими, їх може не бути в наявності у тієї чи іншої людини, або ж поставки затримуються, або наше ставлення до наших нужд змінюється кардинально. Чи ж занадто швидко ми щось придбали і виявилось, що це нам не потрібно, або ж поки той предмет вже був доправлений до нас, виявилося, що в принципі цінність його значно зменшилася у наших очах. Крім того, затримки із коштами. Ось тут майте на увазі, тельці. Як у нас може бути забагато активностей, так і трат. І аналогічно стосовно нас кошти можуть затримувати або ж не на регулярній основі виплачувати, тому в будь-яких наших фінансових ініціативах ми на цей період максимально страхуємось. Стосовно особистого життя, ось тут і відрядження, і поїздки на значній відстані, і дистанція в будь-якому форматі може бути передбачена. Також наш погляд на взаємини, на неможливість стримувати себе в певних ситуаціях, також бажання розібратися вже із певним набором обставин, до яких ми не могли дістатися тривалий час, а наразі ми або ж поїхали і прибули на те місце, де від нас потребується буквально ось такий от фізичний сплеск активності, або нам так чи інакше нагадують про нові зобов'язання, наприклад, або ж про певні старі борги в тому числі.
Тут акцент може бути на розрахунках і на супроводжуючих чинниках, які вимагають постійної оплати, повернення до певних зобов'язань, або ж коли ми просто оплачуємо велику кількість додаткових послуг, оскільки не можемо впоратися самостійно, або ж просто не розуміємося в цьому питанні, і відтік фінансів також може бути колосальний. В особистому житті також тут наше власне бажання приймати рішення на свій погляд, а також діяти в ситуаціях швидко. Ось тут підкреслюю, тельці, побережіться від такої імпульсивності, яка буде звучати як грубість, наприклад, або ж взагалі відсутність будь-якої можливості враховувати думку партнера і йти на компроміс. По такій ретро-березневій Венері ми можемо знаходитись буквально на відстані від соціального активного життя, бути присутніми навіть за звичайних обставин, однак займатися виключно своїми питаннями. По квітню місяцю вже ми спостерігаємо, як наша Венера, наші уподобання, кошти і наміри повертаються буквально до тих людей, із якими ми вже працювали, чия підтримка нам необхідна. Можливо, ми не оцінили свої ресурси, або чийсь запал, наприклад, напередодні нам допомогти, або ж допомогу нам, яка була здійснена вже тривалий час по тому, і тепер нам слід це підкріпити. Виявляється, що із чимось ми можемо впоратись виключно у команді. Ми маємо розраховувати на певних людей, формувати своє ставлення до них, а також активною діяльністю, зокрема березневою, підкріпити, наприклад, нашу самовіддачу, або ж зібрати певні кошти для того, щоб послуги оплатити. Можливо, навчання, можливо, переїзд, також зміна графіку роботи. Виявляється, що з усім ми впоратись не можемо, або певний формат спілкування все ж таки ми доручаємо нашим помічникам, чи ж хтось має допомогти нам із цим розібратися. Також про щось ми маємо відзвітувати, адже по березню місяцю саме може тривати певна підготовка, або ж частка наша особиста у виконанні якоїсь важливої відповідальної задачі. Також тут питання декрету будь-якої відстані від соціального життя, в якій ми зайняті своїм особистим життям, а також станом здоров'я або ж місцем проживання, ресурсами, оформленням документів стосовно наших рідних. Також, тельці, у квітні місяці ми можемо вже остаточну суму коштів підбивати стосовно тієї чи іншої справи, об'єднувати, наприклад, наші фінанси для здійснення якогось завершального етапу.
Також звітність, будь-які повноваження, які тепер поширюються на декількох людей, також важливий етап підготовки до здачі іспитів, наприклад, або ж відрядження. І тепер ми вже знаємо, яким чином регулюються питання на відстані, що там десь відбувається у певному філіалі, або ж на певній посаді, стосовно якої ми виконували обов'язки впродовж березня. Також заглиблюємося у березні у справи наші домашні, наприклад, наших рідних, а ось у квітні місяці ми вже переходимо до активного етапу. Ми зібрали певну інформацію, ми розібралися, що ми самотужки тягнути не можемо, скільки що коштує, яким чином відбувається розрахунок. Також, можливо, це довідки, будь-якого роду контактність, яка передбачає взаємодію із різними людьми, масштаб. Це певний план, мрія, до якої ми продовжуємо готуватися, але зовсім на інших підходах. Ось тут, тельці, підкреслю, що Венера розвертається у вашому 11-му секторі в квітні місяці. Отже, вона готує для нас нові знайомства, нові пропозиції, нових людей, новий графік, можливо, роботи. Якийсь певний пласт минулого тепер переформатується, фінансується по-іншому, або ж ми дізнаємося, наприклад, про такі нюанси. Крім того, будь-які важливі обставини, в яких масштаб нашого життя виринає із поміж всіх можливостей, про які ми здогадувалися, або ж від тих знайомих нові пропозиції з'являються, які або ж знають нас від когось, просто буквально сплітається репутація про нас, і до нас знов і знов звертаються за певними послугами, а також важливий наш оцей попередній березневий етап. Адже тут ми розбираємося, вочевидь, з усім важливим, потрібним, непотрібним і з власними силами, а також потребою встигати за одиницю часу 10 справ, чи ми це подужаємо, чи ми не розпочали 20, наприклад, різних проєктів, а справитися ні з чим не можемо, не встигаємо або не розбираємося в цьому, або ж не можемо оплатити паралельно. Ось тут важливо, тельці, впродовж ретроградного періоду Венери ми не ініціюємо все те, що розраховано на якийсь певний тривалий відтік енергії. Паралельно не розпочинаємо і ремонт, і навчання, наприклад, і ще на роботі якісь певні супутні послуги розвиваємо, відкриваємо свій бізнес або ж вдома колотимо таку кількість вже турбот і ситуацій, і все це на свій власний розсуд і якомога швидше, що виплутуватися будемо ще далі.
Не забуваємо, тельці, що ретроградна Венера по Овну, зокрема, поступово, але дає нам можливість доторкнутися до своїх сил, до своєї активності і до тих важливих цінностей, які наразі будуть підкріплювати Нептун, який вже у березні прибуде в цей же 12-й сектор вашої карти, а також Сатурн, адже він 25-го року також сюди завітає. Нам необхідно відчути, яким чином ми справляємося краще, скільки енергії на що потрібно, чого нам не вистачає, що краще робити в парі, в чому об'єднатися із друзями, кому про що розказати, як можливо наш особистий проект розвивати таким чином, щоб не залишатися без допомоги, без додаткових джерел фінансування, наприклад. Також будь-які наші сімейні рішення і особисті стосунки надихнути із новою силою, отримати новий ковток, новий заряд буквально по Венері вже квітневій, адже Венера у знаку зодіака Рибок у вашому 11 секторі надзвичайно сильна, потужна і має купу маневрених способів досягати бажаного, заробляти кошти, налагоджувати стосунки, знаходити способи примирення, а також тих людей, які є цінними на роки. Ось тут, тельці, хочу порекомендувати таку цікаву практику на період ретроградної Венери, як список не сьогоднішніх справ. Зранку ми в такий списочок вносимо всі ті плани, які не встигнемо сьогодні реалізувати. Ми вже відчуваємо, що сил у нас менше, або ж немає натхненню, настрій не той, чи просто час нам не вдасться, як би ми не хотіли, розпланувати таким чином, щоб із цими задачами впоратись. Ми розвантажуємо себе ментально і не створюємо зайвих сплесків активності, які зранку вже не передбачаємо. По завершенню дня повертаємося до цього списка і хвалимо себе за те, що ще із чимось можемо впоратись. Нехай хвилинку, 2-5 ми приділимо значній справі, але все ж таки це буде наша така от рідна, цінна і бажана активність. По закінченню періоду ретроградності у нас таких листочків накопичиться значна кількість, і ось тут перед нами, вочевидь, ретроградна Венера, яка вже на директну тоді буде перетворюватись, покаже, а що є нашою істинною цінністю, нашим важливим особистим бажанням, не певним ложним прагненням слідувати стереотипам, шаблонам, виконувати щось за звичкою, а дійсно наш пріоритет. Тож, тельці, по цьому періоду ретроградності бажаю вам зрозуміти вашу силу, надихнути вашу Венеру, поки вона у березні місяці перебуватиме у знаку зодіака Овен, самостійністю, рішучістю, однак не забувати про емпатію, відвертість, щирість і компроміси стосовно вашої родини, ваших близьких і партнерів, У квітні обов'язково зважити, що є дійсно цінним, яких коштів не вистачає, в чому для нас є натхнення і що нам не цікаво, і ми не бажаємо із цим справлятися надалі і знову в якусь певну кабалу потрапляти або заганяти себе в такий стан, із якого ще тривалий час вибиратимемося і матимемо відтік фінансів або ж на те, щоб самим встигати, або ж на ситуації з здоров'ям, або якісь навіть боргові зобов'язання можуть сформуватися, бо у нас зависока планка березнева, а також затемнення, не забуваємо, ретроградний Меркурій, тож пройдемо такий от цікавий шлях. А от по квітню місяцю дійдемо згоди із тими людьми, які важливі, на важливих фінансових умовах. Переглянемо взаємини, стосунки, переглянемо наші плани, наміри і їх масштаб. Знайдемо відповідні цінні джерела і, звісно ж, ще у березневих прогнозах обговоримо нові цікаві підходи. Дякую вам, тельці, і до зустрічі у загальному відео.